То воно так і виходить. Ах, як боляче. Работай. Всім доброго денечка. Йду напоювати своє хазяйство. Там питали, яка порода. Короче, не знаю я. Кажуть, що цей, дуже не цей, бо багато кажуть, злазять. Тьфу-тьфу. Ну я ж вам показую своє життя, моє. А всі, хто хоче це зробити, тим. Е, так, там казали, треба сарай здоровий, е, а худоби мало, треба поставити буржуєчку. Буржуєчку вже поставили, тільки треба доробляти. Е, зараз такі проблеми з освітлям, зі, з, з світла і зі світлом, що, що попробуй його успіти. Там треба, ну, короче, і займатися і сваркою, і дрелькою, усім цим треба займатися, то е, потихеньку робиться. Ну, а що ви зробите? Що, що цей самий? Ото такої. Ладно, пішліть напаювати, бо воно ж вихолоняє. А йому треба маленькому, маленькому треба тепленьке. Це в мене ще, знаєте що? А, у мене тут є лампочка, треба її включити. На, Манюня, тобі їстки принесла. Хто там казали, що будуть битися? Вони ж прив'язані, коза завжди в мене прив'язана. Хтось там козу попутав із цими, із козлом. Ну, коротше, <laughs> весело. Вас там як почитати, мені весело. Он диві... А, бо ладно, оце, е, це ви мене там. Все. Ой, забула е, пицю взяти витерти. Ну ладно. Це все так витру. Це все так, треба взяти тряпочку. Ти що розгарцювалася? Руками так повтирала, проголодалася, поїла і швидко розвеселилася, да? Панюненько, панюненько, панюненько. Ладно, не буду її дражнити, щоб не гарцювалася. Так, буржуєчку поставила. Е, ще тільки пробую. Е, надо зараз ще залізяку обов'язково тут положу, щоб зразу, кажу, не писали мені всякі ці, я і знаю, е, що, що робити. <laughs> А це замащую, де осталось трішки та замастю, де дуже вже О, тепло таке йде нормально, бистренько, пробна пару дрючечків кинув і вже пішло. Так що буде моїй, е, моєму звіринцю <laughs> тепленько. Ще залізяку тут і треба обгородити трішки, щоб не цей самий. Ну, це все діло проїсходитиме, естественно, е, днем буду натаплювати, щоб на ніч тут взагалі нічого не залишалося. Оце такі пиряжулі. О, балакає, балакає. Да. Топлю тобі. Да, буде тепленько тобі. Каштанка. О, маненька. Зараз позамащую, осталося трішки раствору. Так, я далі буду продовжувати працювати. Вам всім е, гарного денечка, е, тихого неба і до зустрічі. Чого мекаєш? Вся вдома, все як треба. А ви що бігаєте? Ще одна звірюшка. А ну, в мене там он світ включений. Зараз я попробую включити. Горить там чи не горить? Должно горіти. О, робе. Що там робе? Хай світ горить там. Оце такое. А на дворі Зюзя.